Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість п'ятдесят сім. Погода прекрасна. Правда, мінус сім. Мінус сім, бачите, ну, легкий, легкий вітерочок. Ну, воно не ощущається мінус сім. Зараз, щоб тако подув би хороший вітерочок, то було б, мабуть, о, о, уже всі п'ятнадцять. Мої красавці поїли, і це пусте відеречко. Я його навіть не ховаю, тому що нема смисла. Вони ж у мене люблять гратися ветками, відрами, мисками. Кокос від сусідів щось принесе, да, да. Як не совочок, то ой, мамочка, це мій кокосик, я вам говорю. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що я кожен ранок буду говорити, що він добрий ранок, тому що ми встали, відкрили свої красиві глазки, умили ми їх чи не вмили, розчесали ми волосики, дівчатки, саме головне, щоб губки були накрашені, правильно? Губочки, оті прекрасні губочки-бубочки. А ви що думаєте, що я вчора той лящ їла? Вчора прийшла жінка, я його продала, а ляща нема. Я ж сьогодні думала, буду гарнюня красуня. Не удалось. Ну, сьогодні буду, сьогодні візьму, сьогодні приїде. Так, мої хорошенькі, ось мої, це сорока чи ворона, я не знаю. От вона сьогодні мене проважає. Мене рідко вони проважають. Ну от одна-дві все время должны бути на проводах, все время. Да, одна літає, ну вони вже поїли. Я їм кришу хлібчика. Що там, Громчик щось говорить вам? Да. Громчик той за мене провожає? Да. Да. Так що всі вони мене люблять, я їх теж, да? У мене кричила хлібчика вам там на городі на столику, да. Ви поїли? Да. Дивіться, як вона внимательно слухає ж мене, понімаєте? Да.
Прекрасний лук. Мільйон двадцять п'ять разів говорила, дівчатки, висить у вас вещь в шкафу, ви її достали і оділи, тому що вона ваша, вона висить, і ви думаєте, чого я її не ношу? Я вам розказую, бо тому що ми її жаліємо. Так само, як я ці шуби, куртки. Або моль буде її їсти, отак і ви подумаєте, або то плаття загризе моль і штани, або ви вдінете. Так, ну, у мене вже це курточку моль і шуби не загризе, бо я їх ношу. Дівчатки, шуб, е, пальтішко я брала в нашої Лерочки в Києві. Костюмчик, понятно, що від Олександри, у мене є всі цвіта радуги. Кепочку подарила Олександра. Ну і, понятно, кроссовочки фірма Віолетта. Дівулі. Я вчора з магазину не ушла. Я весь день в них простояла, ми ж бачите, що ми вчора були від рассвета до заката. Хочу вам сказати, що вони настільки удобні, що я вам навіть не можу передати. По-перше, у них хороша ціна, по-друге, у них висока танкетка, що в ножки ви не змерзнете. Навіть на тонкий носок. Красуні, зараз я піду подивлюсь, там ще вони є в цвітах, але я взяла коричневі. От у мене все чорне, красне, біле. Коричневі це перві. А баранчик, що, ну, у мене світленький. Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки лук, зелене, коричневе. Ну, ви знаєте, що раніше я носила тільки темне, чорне, біле. Ні, дівчатки, хоч і плотненько, но зелений костюм. Ну і що, що він мене увеличив, а куди я діну це і це? Нікуди. Так що, мої хорошенькі, отакий сьогодні у Світулечки лук. На роботу йдемо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре. По-другому ніяк. Ви мене поняли? Мінус сім, прохладно, одіваємося і йдемо на роботу. Муа!
Так, ось хлібчик на криші доїдає. І її ж мало столика, криша, криша. Сьогодні мої красунечки мене з усіх сторін проважають. Моя хорошенька. Взяла хлібчик і на кришу залізла.
Дивіться, ось. Ондо, ондо показує мені от що дає. Бачите, що вона їсть. Умнічка мамна. Їля, Їля, мама, багато вам дала. Да, ти слухайся, я тут. Я тут, тільки що я була на городі, вже тут. Да, їж, їж, стукай мені в кришу, стукай. Умнічка, стукай. Так, дівчатка, дивіться, які вони безподобні на ножки. От зелений, от, допустим, зелений костюм брючний. Вчора я була в спортивному, сьогодні в брючному. Подивіться на ножки. По-перше, вони удобні. Дівчатки, високий підйом, широка ножка. А ціна? А ціна яка в них, дівулі мої? І, пожалуйста, в Олександрі костюмчик взяли, у Віолету заїхали, взяли кроссовочки, в Лєри заказали курточку. І пошла жара, девочки. От подивіться, хорошенький, хорошенький, а коричневий який цвіт. Дивіться на світу. Ви знаєте, цей цвіт не показує там, знаєте, як в магазині, воно одне. Так що, мої красуні, заказуйте, вони є в цвітах. Зараз подивимося, які є. Вони просто безподобні. Так, мої хорошенькі, ну я вам про лук розказала, рук пока... лук показала, я замерзла. Боже, дивіться, руки аж сині вже, боже, вони аж посиніли. І між ноги не поставлю, бо зігнуся, вас не буде видно. Понімаєте, і під мишку. Ні, ну я ось всуну сюди ще буває таку руку, знаєте, сюди всунула, бо замерзла. Ворон проказала про собачку, сказала, слухайте, що знаєте що, сплю, як отой хорьок, наверно, холодно, да, дівчатки? Вчора прийшла, нагріла я собі супчика, поїла, покупалася, як лягла, але знаєте, як лягла, і от ривками спала, встала, лягла, встала. От така в мене якісь оці всі послідня неділя, отако, вроді би лягаєш зарані, вісім часов все вже, знаєте, як кури на подрах, так і Світа на дивані, понімаєте? Оді, вкрилася, ще й вкрилася двома одіялами, ще вкрилася одіялом і пледом. Мені холодно було, замерзла, дуже сильно замерзла вчора. Але, знаєте, встала так, лягла, встала в одинадцять, потім в час, якось в три. Щось таке, знаєте, якесь таке як дискомфорт. Але я завжди говорила і буду говорити. Все буде добре, по-другому ніяк. Зібрались, поїхали на роботу, отработали, приїхали. Так що я вас обіймаю, цілюваю і їду вже.
Скоро буду дивитися, бо вже питають. Так, мої хорошенькі, йдемте покажу вам кросівки, підемо, наверное, з вами м'ясний. Тому що ми, е, коли на тій неділі були, Лесь?
Да.
А оця пісня така була, да, я йшла співала. Скажи, чому така сумна, на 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 чому сумна та п'яна? Сережка, я утром вже йшла, співала, тому що <laughs> холодно. Добрий день.
Добрий ранок.
Добрий, Манюнька. Ти вже є, молодець. Так, красуня. Сережка, які цвіта кросовок оцих є? Покажи мені. Дівчатки, дивіться, три?
Вот, да, три цвета.
Три. Три цвіта. Ціна їхня тисяча шістсот гривень. Вони от, я вчора їх, я ж вчора тут прямо в магазині перезулася. Я хочу вам сказати, що я, Сережка, весь день вистояла, ножка не боліла, високий підйом на широку ножку. Дівчатки, тисяча шістсот гривень є цвіта, дивіться. Ну от все одно цей коричневий цвіт не показує таку красоту, який він показує на дворі. Понімаєте, да, ну тут трошки світ, кудись, миться нічого. А, сюди піти? А, Леся, таке я не розумію. А що таке зажурений? Що таке?
Що, не проснувся?
Все хорошо. Ранок, ранок, да.
Ти я зараз розрухаю, якщо ти не проснувся, Сережка. Так, три цвіточки їхні є, да?
Да, вони тут є.
До якого розміру? До сорокового?
Да, сорок сорок.
На мені сороковий чи дев'ятка?
Да, сорок.
На мені сороковий, ну я хочу сказати, це під теплий носок, навіть я в дев'ятку влізу. Так, ну я ж не можу тільки одні показати, в яких я прийшла. Дивіться, я ще ж хочу показати кеди вам, які стоять тисячу гривень з буковками. На мене на ножки тридцять дев'ятий?
Да.
От тридцять дев'ятий, якщо у вас тридцять дев'ятий, ви другий не беріть. Дивіться, дівчатки, як вони красиво зі сторони. І під брючки вони йдуть з буковками. Якщо що, ви кажете, хочу кеди з буковками. На мені тридцять дев'ятий розмір, ціна їхня тисячу гривень, я в них теж як боса. Вони легкі, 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 дівчатки, вони повномірки. Всегда вам говорю, що в мене збоку на великому пальчику є косточка, у мене широкий підйом, високий, ой, широка ножка, високий підйом. Девочки, і вони мої хорошенькі стоять тисячу гривень. Мальчики, якщо ви думаєте, що я за вас забула, то для вас є ондо. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядов обуві. Ви коли зайдете на Віолету Вонекс, понімаєте, і ви собі виберете все, що ви захочете. Вам і по розміру все скажуть, ми не забули, і за діток не забуваємо, і сумочки є. Але ж, дівулечки, я ж більше переживаю за вас, мої красотулечки, дивіться, тому що ми дівчатки, і нам должно бути красиво, удобно і комфортно. А тисячу гривень творять чудеса. Ну, номерки, девочки, на мені тридцять дев'ятий розмір оцих обалденних кросовочок, кеди кросовочки, які стоять тисячу гривень. Е, а що це таке? Я навіть не знаю, що це за, як оце називається правильно, оце качество, Сережка. Воно, знаєте, я не знаю, от воно таке еко-кожа, да?
Еко кожа. Да.
Девочки, дивіться, як красиво жовтий цвіт під зелені, да? Подивіться, які вони красиві на ножки, красуні мої. Тисячу гривень, висока тонке. Леся, чим білу підошву? Міцелярною водичкою на салфеточку чи на ваточку витерли, і підошва ваша біла. Якщо ви переживаєте, що вони білі, дівчатки, а весна, хочеться нам бути яркими, красивими, правильно. Чорні — це чорні, це таке воно, знаєте, завжди. А дивіться, жовті, оранжеві, бежеві і на ножки. Як дивіться, красиво жовті на ножки, красотульки мої. Тисяча гривень. Девочки, я каждое утро, коли йду на роботу, я заходжу через Віолету. Ось я йду, і Віолетта мені каже: "Добрий ранок". Як мені не зайти, не показати вам прекрасну обувь? Тому що, по-перше, девочки, ціна, качество, ну воно удобно. Дивіться, от вони тисячу гривень. У мене високий підйом, широка ножка. Так що, дівулечки, робіть заказики. Он до. Манюня, ти вже в телефоні, ось, пожалуйста, уже цинкує в телефоні е, ваші закази. Серйозно, ви тільки написали, вам уже буде ответ. Так що, красуні мої, дуже великий вибір обуві, дуже. Плюс отакі оці кожані, вони дві тисячі чотириста. Вони, дівчатки, вони такі шоколадні, шоколадні, вони теж обалденно круті.